Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії п'ятниці, Дня Венери. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Всьому свій час під зірками. Не буває поганих днів. Є дні, коли певні речі є більш актуальними, а є дні, коли з погляду астрологічних ритмів робити щось нерозсудливо, оскільки можуть бути несподівані нюанси, яких можна було б уникнути. А у кого все виходить? У того, хто живе в ритмі з Всесвітом, налаштовуючи ритми свого мікрокосмосу з ритмами макрокосмосу. У черзі планет на вершині кожного променя зірки магів закладено циклічність в управлінні днями тижня, декадами, знаками зодіаку, роками. П'ятниця – це день, пов'язаний з планетою Венера та її енергетикою. Цей день пронизаний красою, гармонією та любов'ю. Венера – це симпатії, антипатії, смаки, гроші, любов, задоволення тощо. Люди, народжені цього дня, це люди почуттів, не плутати з емоціями. Вони дуже надійні, практичні і на них можна покластися у всьому. У п'ятницю у світ приходять естети, актори, люди творчого початку, миротворці та носії світла – це найкращі їхні якості. У гіршому випадку це раби своїх пристрастей, ледарі та пристосуванці. Якщо говорити про планету, яка справді здатна покращити особисте життя, гармонізувати фінансовий потік та перетворити жіночу красу, то це, звичайно ж, Венера. Це найяскравіша зірка на небі, яку видно неозброєним поглядом перед заходом та сходом сонця. П'ятниця вважається жіночим днем, тому що Венера – це богиня краси, кохання, родючості та процвітання. І символами цього дня є краса, кохання, сексуальність, задоволення та чарівність. П'ятниця – день, який завжди спонукає почуватися особливо. День передає відчуття радості та очікування вихідних. Цей день також має велике значення у віруваннях і традиціях багатьох культур. У багатьох культурах по всьому світу п'ятницю вважають також днем, коли варто звертати увагу на свої стосунки та взаємодії з людьми. Давним-давно в давній Греції п'ятниця була присвячена грецькій богині кохання та краси Афродиті.
У німців п'ятниця вважалася днем Фрейї, тож п'ятниця набула особливого значення, коли люди вшановували цих богинь та віддавали шану цим аспектам життя. Якщо людина зможе осягнути високу любов не тільки до себе, а й до всього оточуючого, вона має шанс посилити енергію Венери. Хочете провести п'ятницю відповідно до енергетики Венери? Як це зробити? Ось кілька порад. Почніть день з медитації на любов та внутрішню гармонію. Цього дня підвищується сприйнятливість до всього прекрасного. Можна піти на виставку чи концерт, можна купувати гарні речі. Цей день сприяє співпраці і примиренню, якщо до цього ви з кимось посварилися. У день Венери легше йти на компроміси, уникати конфліктів, але може проявлятися нерішучість у виборі правильного рішення, впадання в крайності. Справи цього дня можна пов'язувати з покупками, витратами, культурними програмами, романтичними вечерями, з грошовими операціями та інші. П'ятниця – найкращий час для знайомств, пов'язаних з любовними контактами, а також для укладання шлюбу. Для цього і четвер хороший. Відносини будуть будуватися на основі кохання, але в цей день слід уникати всіляких надмірностей, бо в даному випадку вони здатні вивести людину зі стану рівноваги і згубно вплинути на її здоров'я. П'ятниця – це день радості та задоволення. Чим більше ви привносите це у своє життя, тим більше подарунків отримаєте від Всесвіту. У цей день рекомендується балувати себе по-справжньому. Радуйте себе та оточуючих, даруйте презенти, купуйте красиві речі, квіти та прикраси. Займайтеся цього дня приємними жіночими справами. У п'ятницю особливо ефективні будь-які процедури догляду, які підкреслять вашу красу. Рекомендується відвідати салон краси, сходити на масаж чи шопінг. Влаштуйте увечері ванну Клеопатри з ефірною олією троянди, медом, молоком, цитрусовими ароматами. Вам робитимуть більше компліментів, а тим, хто вільний, цей ритуал допоможе залучити партнера. Будь-які жіночі процедури у п'ятницю впливають набагато сильніше, ніж в інші дні. Дуже добре посилює Венеру подружня вірність, будь-які творчі процеси. Вчіться любити себе, приділяти собі час, виховувати в собі витонченість, жіночність, чуйність. Оточіть себе красою, вдягніться в щось красиве та комфортне, щоб підкреслити свою внутрішню красу. Аромалампа з маслами також зарядить домашній простір позитивною енергією.
Цього дня чудово відбудуться зустрічі з подругами, а перше побачення може вплинути на гармонію майбутнього союзу. Для наповнення енергією Венери добре танцювати і взагалі робіть все, від чого ви отримуєте задоволення. Знайдіть спосіб виразити свої почуття та вдячність близьким. Спілкування з партнером у п'ятницю зміцнить відносини і в парі більше проявлятиметься турботи, любові, гармонії. П'ятниця вважається важливим днем і для людей, народжених шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа. Ці люди перебувають під прямим впливом Венери. Їм потрібно трохи більше піклуватися про особисті стосунки та сім'ю, намагатися не змінювати у відносинах свого партнера. Аналогічно дням тижня в кожному дні є година, і вона теж управляється своєю планетою. Планетарний годинник залежить від тривалості дня і ночі, широти і довготи, і перша година доби завжди знаходиться під впливом планети певного дня тижня. У кожному дні є година Венери. Венеріанський час хороший тим, що він якби розвантажує людину психологічно, і людина схильна відпочивати і отримувати задоволення. Це година, коли емоції набувають форми і перетворюються на почуття. Цей час сприятливий для самооцінки та переоцінки цінностей, для відпочинку та перемикання уваги. У годину Венери рекомендується все, що пов'язано з розвагами, примиренням, любовними побаченнями, приємним проведенням вільного часу, відвідуванням театру, концерту, мистецької вистави. Дуже добре в цей час зустрічатися та спілкуватися з дизайнерами, модельєрами, все, що пов'язане з модою та жіночою красою, а також з людьми творчих професій. Надавати знаки уваги тим, хто вам подобається, освідчуватися у коханні, реєструвати союз, організовувати вечірки, прийом гостей, починати нові справи та заходи з погляду стійкості партнерських відносин, продавати та купувати предмети мистецтва, видавати та отримувати позики, стягувати борги та закривати рахунки. Пишіть у коментарях, чи є у вас проблеми з проявом енергії Венери, наскільки у вас опрацьована ця енергія, наскільки приємною є для вас п'ятниця. Один із індикаторів того, що з енергією Венери у вас все в порядку, це гармонійна п'ятниця, приємні подарунки та романтичні почуття. Можливо, хтось вважатиме цю інформацію наївною, яка не відповідає ритму нашого часу і далекою від реальності.
Але спробуйте, можливо, щось і стане вам у нагоді при плануванні справ та допоможе жити у ритмі з космосом. Незалежно від того, як ви оберете провести свою п'ятницю, не забувайте про важливість любові, гармонії та краси. Хай Венера принесе вам величезну радість та благословення у цей особливий день. Приємної п'ятниці! Ставте нравлики, вподобайки, пишіть коментарі, питання. До наступних зустрічей!